Між нами.
Tra di noi.
Między nami. Jesteśmy różni i tym ciekawi.
Entre nous.
هذا فيما بيننا.
Unter uns leben auch die Deutschen.
Между нами.
Between us.
Noi siamo diversi e per questo siamo interessanti.
Між нами.
الله أكبر الله أكبر.
Цей мотив скликає мусульман на молитву.
الله أكبر الله أكبر.
Заклик на намаз.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Щоденний релігійний обряд, де читають Коран.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Мусульмани моляться 5 разів на день і в мечеть ступають правою ногою. Взагалі кожен день вони розпочинають з правої ноги, важливу справу правою рукою. Сьогодні п'ятниця, 13 година, одна з головних молитов перед її початком. Кожен, хто заходить в мечеть, залишає біля порогу своє взуття. Перед молитвою в мечеті мусульмани чистою водою протирають голову, миють лице, руки по лікті і навіть ноги. Тому що до Бога треба обов'язково приходити чистим. Звичайно, жінка, мусульманка чи християнка, вона мусить зайти сюди з покритою головою. Ми для цього передбачили шалі. Але в арабському культурному центрі є такі добрі знаки якості розкішно розшиті халати. Тому скористаємося з цієї чемності і одягнемо цей халат. Правда, араби кажуть, що ці зовнішні ознаки не мають значення. Головне, щоб Бог був у душі. Проте отак, з покритою головою, ми приєднаємося до молитви, яку вони сьогодні посвятили Аллаху.
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Мечеть не просто місце молитви, а центр життя мусульман. Стіни храму білі, без малюнків чи фресок, ніщо не має відволікати віруючого від молитви. Сидять на підлозі, на таких розкішних м'яких килимах це дуже зручно. Перед намазом кожен може спокійно почитати Коран. Благочестивий мусульманин бере літературу в бібліотеці імама. Тому, хто поглиблює знання, Аллах дарує благодать. Щоб Бог розмовляв з тобою, читай Коран. Якщо прагнеш спілкування з Богом, молися йому.
Молитву спрямовують тільки до Каби, в бік, де знаходиться найбільша в світі мечеть у Мецці. Тут, на найпочеснішому місці, ви бачите нішу, яка символізує благовіщення Марії архангелом Гавріїлом. Мір'ям – найкраща із жінок, створених Аллахом, так сказано в Корані. Саме тому майже в кожній арабській родині дівчинку нарікають на честь Марії, Мір'ям. До жінки в ісламі справді особливе ставлення. Найперше це мама, сестра, донька. Релігія забороняє жінці торкатись чужих чоловіків, тому в мечеті вона має свою окрему половину. Такий поділ мечеті на чоловічу та жіночу частини вберігає віруючих від гріха. На завершення п'ятничного намазу мусульмани підіймаються з колін. Кажуть, в цей момент тут можуть літати злі джини, тобто злі духи. Тому отак, притулившись плечем до плеча, віруючі проганяють нечисту силу.
Сегодня просил Аллаха, чтобы простил мои грехи, простил грехи моих родителей, моей роди и всех мусульманов.
Чтобы был мир, мои родственники, потому что у наших стран есть, ну, у них очень сложных времена происходит сейчас.
Чтобы мы зарабатывали деньги честным путем.
Між нами. Вона ще в дитинстві мріяла про те, як колись одягне хустину. Якось Оксана Олександрова увійшла до полтавської мечеті і залишила там своє серце назавжди. Саме там відчула батьківську опіку імама, там вона прочитала свій перший намаз і отримала ім'я Сабріна.
Мені завжди подобалося, як в ісламі відносяться до жінки, як її уважають. Я завжди з дитинства мріяла, що мій чоловік буде мусульманином.
Іслам поєднав її з Хусамом. Родом він із самої Мекки. В Києві з 1995 року. Зараз очолює відділ зв'язку з громадськістю при духовному управлінні мусульман України. До того ж Хусам – соліст релігійного ансамблю «Салям», тому часто співає і вдома для Сабріни й донечок.
За нами لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، كلمة التوحيد العظمى.
Ми познайомилися в мечеті
Была в город Полтавы.
після Рамадана.
Перед намазом я видел там одна девушка, что такая маленькая была.
Худенькая.
Побачили друг друга, потім розійшлися в різні сторони.
Я сразу чувствовал, что я хочу, чтобы она была моя жена.
Сразу сказала, ми давай зараз поженимося і все.
Це було все в один день?
Да, буквально після знайомства, десь через півгодини.
Без брака, конечно, нельзя иметь никакие контакты между женщиной и мужчиной. Мы заключили, как положено по религии, брака. И через время мы уже приехали в Киев. Потом у нас друзья сделали тоже свадьбу здесь в Киеве у нас была.
Коли мужчина-мусульманин приймає рішення одружитися з українкою, то які риси характеру, вдачі, поведінки він бере за основу? Що для нього головне? Якою має бути його дружина?
Когда я смотрю на Сабрину, я только вспоминаю маму.
А що означає ім'я Сабріна?
Сабрина — это от слова сабр, это от терпения. Терпеливая женщина.
Коли ви думали одружитися, ви брали дозвіл у ваших батьків?
Я звонил маму после заключения брака и сказал, что я уже женилась. И она мне мольбу читала по телефону и пожелала всего наилучшего.
Хусама мама, це я до неї відношуся як до своєї рідної мами.
Они полюбили ее даже по телефону раньше, чем увидеть. И когда видели, больше полюбили.
В сім'ї я чувствую, що це моя родина.
До Лівану на батьківщину Хусама їздять відпочивати. Батьки чоловіка з нетерпінням чекають українську невістку з онуками.
كيف لبنان، كيف لبنان. Иисус, и я, и папа, и мама. Ливан, самолете туда.
Рід Хусама дуже древній. Для арабів питання родоводу одне з найважливіших. Багато хто досліджує своє коріння аж до витоків. Наш герой не без гордості зізнався, що є нащадком самого Мухаммеда.
Для нас есть отдельные общины в каждой стране. Община называется община Аль-Бейт или община Аль-Ашраф. Это значит община семьи пророка. Или те люди, которые из рода пророка, саллаллаху алейхи вассалям.
Це зберігається десь в архівах, це десь записано.
Конечно, конечно. У меня здесь, к сожалению, нету, но у нас и в Ливане есть.
Тобто дочкам своїм ви можете показати весь родовід.
И можем добавить их имена туда в список тоже.
У Сальсабіли і Халіме явно домінує батьківський ген. Хусам та Сабріна виховують дочок в ісламі, хоч це складно в немусульманському суспільстві. Поки дітям немає 7 років, вони тільки спостерігають, як батьки читають щоденний намаз. Але зовсім скоро цей ритуал стане звичним і для них.
Старша Халіма ходить до школи при київській мечеті, де викладає біологію її мама. Що ви хочете передати своїм дітям?
Для меня самое важное, что мои дети были богобоязны, выросли в рамках религии, принимали необходимые знания о религии и соблюдали. Потому что когда человек соблюдает религию, выходит с этой жизни спокойно и мирно.
Що є найбільшим гріхом у арабів?
Невера в Бога – это самый большой грех. Общество не принимает людей, которые не верят.
Вони жертвують власним життям, щоб дійти до Арафату. За благословенням сюди їдуть люди з цілого світу, щоб поцілувати священний камінь Кааби, вимолити повне очищення гріхів для себе і для своїх близьких. Щоб виконати один з головних обов'язків мусульманина, вони йдуть в хадж. Серед присутніх є і українці.
Для мусульман хадж – это один из самых важных ритуалов, который обязан человек, который имеет возможность.
Одна з найголовніших подій у житті. Духовне очищення для людини і для мене теж.
Я чувствую, как будто я лечу.
Хадж для меня это, во-первых, мечта это моя.
На дев'ятий день хаджу паломники йдуть до священної гори Арафат. Прочитані там і саме в той час молитви є найбажанішими для Аллаха. Цього ж дня всі мусульмани планети відзначають Курбан-Байрам. Це кульмінаційний момент всього хаджу. Сьогодні і в київській мечеті ділять курбан. Дата свята завжди інша, бо залежить від руху сонця. Минулого року мусульмани зібрались в мечеті 18 грудня. Після проповіді імама віруючі радісно привітали один одного, а потім ми ніби перенеслися в часи Авраама і стали свідками справжнього ритуалу жертвоприношення.
Учение жертвоприношений – это от пророка Авраама, и мусульмане это соблюдают, и это остался как символ, который дает человеку понимать о том, что полезно ему пожертвовать и свое время, свое имущество, свое богатство.
Курбан-Байрам – свято подяки і милосердя до ближніх. Сім'я Аль-Халявані також сьогодні тут. Хусам, дотримуючись традицій, пожертвував до рідного барана, і нас запросили до оселі розділити радість свята і продовжити розмову за справжнім арабським столом. Остання дрібка східних прянощів і справжні ліванські ласощі з'являються на столі. Ну, може, не зовсім на столі.
أنا راجعة يا أغلى حبيب، بقولك لا كده كفاية. حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا. أنا راجعة يا أغلى حبيب، بقولك لا كده كفاية.
Я вперше є в арабському домі, я вперше в житті за арабським гостинним столом. І якби я навіть не знала, як цей стіл виглядає, то я зізнаюся вам, що для мене просто рай для очей. А запах, я шкодую, що глядачі не чують цього запаху, цей аромат. Ваші страви, мабуть, на якихось особливих прянощах, травах. Сам у вас, мабуть, є якась традиція, що починається застолля. У нас в Україні прийнято, коли є гості, ми за національним українським столом промовляють молитву. Як у вас відбувається?
Говорим бисмиллахи рахмани рахим.
Що це означає, ця фраза?
Означает, начинаем кушать с именем Аллаха. Это для блага.
Ага, це для блага. В традиціях застолля найперше вшанувати гостя. А?
Конечно.
І даруйте за таке делікатне запитання. Я бачу жодної краплі спиртного за вашим столом. Тобто ви не вживаєте спиртного.
Это запрещено по религии.
Що найшвидше за цим столом готується? Ми, українці, любимо, щоб прийшов швиденько, щоб не затрачати багато часу, картопельки начистив, деруни потер і вже.
Самое быстрое, я вам сейчас скажу, делается вот это кибби.
Так.
Вот это.
Ну, це пекти його треба, це найпрошу.
Самое быстро делается кепси рис и вот это бем'я, що у посуді. Це саме быстро.
Зараз бачимо такий ваш традиційний національний стіл. А що українського ви готуєте?
Ну, мій чоловік не любить української кухні. Єдине, що я готую борщ, тому що це як суп, він дуже корисний для дітей.
Чи ви готуєте стіл самі, чи вам чоловік допомагає?
Ну, бува, помагає. Помагає, якщо там что-то сладости делай, много лепить надо.
Між нами.
В Україні мешкає 440 тисяч мусульман за походженням. Близько 7 тисяч з них – араби. Найбільш численна арабська діаспора в Одесі. Здебільшого це мігранти з країн Близького Сходу і республік колишнього Радянського Союзу. Дехто тут залишився після закінчення Одеського університету і створив сім'ю. Мій знайомий якось пригадав оголошення у звичайному українському селі на автобусній зупинці. Екскурсія до Одеси в Арабський культурний центр. І прошу, ми є тут. Таких культурних центрів, зрештою, як і реабілітаційних, Ківан Аднан у світі побудував дуже багато. Ківан Аднан – сирієць. Особисто розробляв і втілював в життя інтер'єр мечеті. Намагався задовольнити смаки всіх віруючих, не лише арабів, а мусульман взагалі. Одесити вдячні меценату за добрі діяння. Він подарував 73 квартири незрячим людям. Частково забезпечив медикаментами ветеранів Великої Вітчизняної війни та чималу суму поклав на рахунок Центру реабілітації дітей. Можливо, для нас це благодіяння, а для мусульманина – шаріат, закон, за яким віруючий має щороку віддавати на благо суспільства 2,5% від свого статку. Треба пам'ятати, що цей центр будували українці-одесити, проте тут всюди арабський дух. Хто його зна, якою була б наша сучасна культура, якби не дослідження арабських вчених античності. Пам'ятаємо, що араби нам подарували алгебру, алхімію. Ну, а що ще тут відчуваєш? Прошу, мандруємо далі. За барвистими вітражами під мирно-зеленим куполом приховані затишні аудиторії. Арабський культурний центр Одеси дає змогу вивчати арабську мову безкоштовно всім бажаючим.
Я занимаюсь изучением международных отношений, преподаю в ВУЗе и решил, что этот язык поможет мне больше узнать о международной системе, тем более, что в последние годы арабские страны значительно продвинулись в политическом развитии, экономическом и занимают достойное место в мире.
Арабська в'язь. Так називали східні слов'яни арабське письмо. Арабська мова є однією з мов спілкування ООН, мовою релігії іслам, основною мовою спілкування на Близькому Сході.
Я решила изучать арабский язык, о чем, конечно же, не жалею, поскольку в нашем обществе, к сожалению, существует очень много предубеждений, страхов, фобий относительно вот как раз именно арабской восточной культуры. Мне захотелось узнать ее глубже, лучше, для того, чтобы, возможно, своими какими-то возможностями, объясняя людям, своим друзьям, что это отнюдь не так плохо, не так страшно, как им кажется.
Чи було коли-небудь в житті, що вас оточуючі люди, попри яких ви йшли, зустрічали досить такими насторожливими поглядами?
Бува, кричать, понадівали платки, сидите вдома, за вами мужья ухажують, а ви не працюєте, тільки ходите по магазинам.
Я не розумію, чому це так. Я вважаю, що якщо є сім'я, хтось повинен опікуватися домом, а хтось повинен заробляти. Я просто думаю, що вони завідують за те, що вони працюють з утра до ночі. Робота, дом, приходять, нічого не вспівають, а тут бачать, жінка ходить собі свободно, діла, що хоче.
Між нами. Сліди древніх культур дали можливість відкрити археологічні центри світового рівня у Сирії, Лівані, Єгипті, Йорданії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Стратегічне розташування цих держав на перехресті торгових шляхів дає шанс підтримати зв'язок Сходу із Заходом. Чим зацікавили араби українців? Ну, як нафтові магнати, найперше вигідними партнерськими проектами. Разом з нами тут в Україні вони бажають будувати літаки, залізниці і в українських вузах навчати фахівців для арабського світу. Але коли заходиш сюди, у Одеський національний академічний театр опери і балету, то мимоволі згадуєш про те, що араби – це чудові меценати і благодійники. Сам театр утримує держава. Але тоді, коли коштів не вистачає, на допомогу приходить сирієць Ківан Аднан. Він дуже щедро офірував свої кошти на завершення реставрації цієї архітектурної перлини. І сьогодні, як ви бачите, це один із найкращих театрів світу. Колись мрію багатьох втілили два австрійські архітектори, зізнавшись, що із 48 побудованих театрів Європи це найкраще, що вдалося їм створити за життя. У наш час, коли будівля осіла і ледь не тріснула на дві частини, меценат Ківан Аднан купив 20 опорних стовпів, які підтримують основу театру. Такі імені палі офірували на реставрацію чимало відомих людей. І тепер щовечора тут аншлаг. Між нами неможливо збагнути, чому нас, європейців, так приваблюють бархани і білосніжні мечеті, які ніби дихають сонцем. Мабуть, це вічна східна таємниця. Володя, кажуть, що ви в Одесі найкращий знавець арабських таємниць. Можна туди заглянути?
Так, але давайте заглянемо туди разом.
Так. А, я розумію, чому ви тримали таємницю стільки часу, тому що ми в арабській кімнаті.
Будь ласка.
Я вгадала?
Так.
В арабській кімнаті. Ну, давайте розказуй, будемо мандрувати. Будемо мандрувати різними країнами, ви розкажете, звідки, що і чому це вас захопило, що ці символи означають.
Почнемо з скриньок, котрі були привезені з різних східних країн. І в кожній скринці...
Оця чудова, ця чудова, дуже гарна.
Так.
Ну, в кожній скринці якась таємниця, так?
Так, в кожній скринці є таємниця тієї країни, запах, повітря, духовність тієї країни, звідки вона була привезена.
Навіть запах.
Доводиться, напевно, це купувати на східних базарах.
Так, весь куточок цей напоминає східний базар. І тому, де б в якій країні я не був, східній, я йду на східний базар і купую речі, які запали до ока.
Ну, що може впасти в арабській країні в око? Ну, звичайно, кальяни. У вас ціла колекція. А ну, давайте розкажемо, з чого колекція розпочиналася і, напевно, з різних країн привезені.
Да, багато років назад, коли ще не було цієї кімнати, ця колекція почалася з цього кальяна, який був привезений з Єгипту.
Так, так.
Потім був привезений кальян з Туреччини, а от цей останній був привезений з Італії. Якість кальяну залежить і від колби, і від труби, і від табаку.
До речі, оце дуже цікаве, оцей цікавий. Я подумала, о, ні, це звучить. Я подумала, якась палиця звичайна. Так, знаєте, так як в нас кажуть, жінки тримають якусь качалку. Що це таке, Володя?
Ця качалка називається в східних країнах посох дощу, і цим звуком вони викликають дощ.
Правда?
А конкретно цією качалкою дощ викликається вже в Україні.
Звичайно, казкова кімната, я вам скажу, Володимире, захоплює. Багато знаків. Побачила сувенірний, я так розумію, подарунковий Коран, правда ж? Правда, я з вашого дозволу візьму в руки, тому що перший раз в житті можу тримати таку унікальну книжечку в руках. І розумію, що це теж задоволення, яке і як подарунок цікаво привезти, і побачити, як нація робить такі сувеніри з таких дуже дорогих пам'ятних речей. І бачу, що у вас є дуже гарна книга Омар Хаям. Так? Читаєте Омара Хаяма, захоплюється.
То східний письменник, так, який дуже великий знаток вина і жінок. Вздыхая по тебе, брожу меж стен пустых, лишась тебя, мой дом стал черным и затих. Как слух тебе вослед я шлю глаза и сердце, всем сердцем я с тобой, твой путь в глазах моих.
Хай наші глядачі не дивуються, що в арабських кімнатах є і якісь несподіванки, і дива, тому що Володимир зараз в образі кого?
Шейх.
Напевно, арабського шейха. Я думаю, що от в такій затишній кімнаті, поруч із такою скринею, поруч з шейхом живим, треба обов'язково курити кальян. Я зізнаюся телевізійним глядачам, що взагалі по життю ніколи не курила. Ніколи ніяку ні табаку, ні сигарети, а кальян тим більше.
Можете попробувати затягнутися в себе, вдихнути.
Затягнуться.
Трави, ви знаєте, а я смак трав, смак якихось ароматів таких.
Смак трав.
Мені щось навіть якась нагадує навіть полуницю. Між нами цивілізація Сходу така древня і загадкова, що не відаєш, де закінчується правда, а де розпочинається казка. Десь там між релігією, історією та легендою застигло таке поняття, як гарем. Харам в перекладі з арабської означає заборонене і ніщо інше, як жіночу половину мусульманської оселі. Доступ до гарему мав тільки господар і його сини. Для всіх інших це табу. Турецький літописець Дурсун-бей писав: якби сонце було чоловіком, бо ж турецькою сонце жіночого роду, то навіть йому було б заборонено заглядати у гарем. А ви не боялися, що ви виходите заміж за араба, ви його дружина тут в Україні, у вас тут сім'я, а раптом у нього в Лівані там є цілий гарем? Друга, третя, четверта дружина.
Гареми, я не знаю, це сказки, гаремів уже давним-давно не существує.
Харем — это прикольное слово, серьезно, потому что много используют на Украине, но на самом деле это только в фильме показывают.
Если, допустим, мусульманин хочет иметь 2, 3, 4 жены, то ему надо, чтобы иметь хотя бы две жены, надо их полностью всем обеспечить.
Харем нету, и у меня вторая жена нету, и не будет.
А якби він забажав мати ще одну дружину, як би ви до цього поставили?
Согласилась нормально. Конечно, лучше знать, что есть вторая жена, и ты знаешь, с кем, чем иметь 10 любовниц на стороне, а потом ты не знаешь, де він ходить.
Вам, мусульманці, дозволено поглянути на іншого чоловіка, з ним якось заговорити, доторкнутися?
Навіщо ходити обнімати чужих чоловіків? Це все вважається як зваба для чужих. Тому жінка вдягає платок, закривається. Дома вже ходиш спокійно, роздягнутий, тому що це все повинна жінка показувати для свого єдиного чоловіка.
А що українського у вас залишилося в домі?
Ну, я і так вважаю себе українкою.
Ви себе дійсно вважаєте українкою, яка прийняла мусульманську релігію?
Мусульманка українського походження.
Яка ще у вас жіноча мрія є?
Ще, наверное, стать дизайнером. Мне нравится красивая одежда, красиво сделанные линии на одежде и дизайн одежды.
קולי מחפש וממשיך לטפס בסולם אהבה ראשונה, וקולי המותש כמעט מיואש, אך לפתע תזמורת עונה.
Дай Бог всем жить хорошо и дружно, и мирно, и что мы все вместе всегда работали в пользу этого государства, Украины.
هذا فيما بيننا.
Між нами.